LED-гірлянди зірочки від Livarno Home лише 270 гривень за одну таку гірляндочку. У нас їх буде в лоті аж 5 штук і ціна лоту 1350 гривень. Мені дуже подобається те, що вони виглядають дуже стильно, вони йдуть об'ємні. Тут йде 10 LED, вони просто йдуть більші і менші. Працюють від живлення. Зараз покажу, як вони виглядають, що в них всередині. Як ви бачите, все гарно упаковано. Є ось така інструкція. Все йде в комплекті. Дуже гарні, стильові, такі сучасні. До речі, зірки в цьому році в тренді. Є ось такий варіант, вони йдуть трішечки менші. І є ось такий варіант. Їх можна використовувати як зсередини, так і ззовні. Балкони, фасади, вікна прикрашати. Це такий, знаєте, як новорічний декор, який, до речі, можна використовувати і для фотосесій. Тут іде 6 годин таймер. Зірочка буде сама такого теплого світла. Нагадую, що лише 270 гривень – це дуже-дуже класна і солодка ціна, актуальний товар, тому звертайтесь до наших менеджерів. Вся інформація знизу під відео.